Поки в Європі невідомі дрони блокують аеропорти, у Росії та Криму вони працюють ефективно по заводах і нафтобазах. Подробиці розповімо у випуску новин «Варшава, Київ» про головне. Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Атаки дронів у Росії та Криму. У ніч на 6 жовтня внаслідок атаки безпілотників понад 10 вибухів у Дзержинську та Нижньому Новгороді, влучання у завод вибухових речовин і в нафтобазу у Феодосії. 8 російських аеропортів тимчасово зупинили польоти. Невідомі дрони над Європою – справа рук РФ. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що за польотами залізних пташок може стояти Кремль. І хоча жоден помічений дрон не був озброєний, проте аеропорт Мюнхена двічі за останні 7 днів призупиняв рейси. Польсько-українська експедиція з пошуку та ексгумації останків вояків УПА триває у польському селі Юречкова. Які важливі знахідки зафіксовано і які роботи плануються у Волинській і Львівській областях, розповімо. У ніч на 6 жовтня кілька регіонів Росії та окупований Крим атакували безпілотники. Вибухи лунали неподалік Москви, у Брянській та Нижньогородській областях, у Краснодарському краї та в окупованій Феодосії. Як повідомляють роспабліки, у Дзержинську та Нижньому Новгороді пролунало понад 10 вибухів. За попередніми даними, є влучання по одному з найбільших російських заводів, де виробляють промислові вибухові речовини, зокрема і для нафтогазовидобувної промисловості. БПЛА цієї ночі атакували і одну з найбільших кримських нафтобаз у Феодосії. За попередніми даними, щонайменше один з дронів влучив у ціль, внаслідок чого виникла потужна пожежа. 8 російських аеропортів цієї ночі призупиняли прийняття і виліт літаків. Тим часом у російському Білгороді триває масштабний блекаут. Дрони ще 5 жовтня знищили там підстанцію «Луч». Остання атака на Білгород наприкінці вересня занурила місто в темряву на 2 дні. На боці Росії в Україні можуть воювати до 5 тисяч найманців із Куби. Гавана активно допомагає Москві, відправляє своїх громадян воювати проти України та підтримує Кремль політично. За даними Держдепу, Куба є найбільшим після Північної Кореї постачальником іноземних військових до російської армії. Адміністрація Трампа розпочала дипломатичну кампанію, щоб переконати союзників не підтримувати резолюцію ООН про зняття американського ембарго з Куби. У США також звинувачують кубинський режим у підриві демократії в регіоні та називають економічні проблеми країни наслідком корупції, а не американських санкцій. Голосування в Генасамблеї ООН щодо резолюції має відбутися 8 жовтня.
За польотами невідомих дронів над Німеччиною може стояти Росія, заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Про це пише Reuters. Політик назвав кількість вторгнень в європейські країни безпрецедентною навіть у порівнянні з періодом холодної війни. Однак жоден із помічених досі безпілотників не був озброєним. Нагадаю, через невідомі безпілотники головний аеропорт Мюнхена двічі призупиняв польоти цими вихідними. Понад півсотні рейсів скасували або перенесли, а тисячі пасажирів не вилетіли вчасно. Раніше неопізнані дрони помічали над летовищами та військовими об'єктами Данії, Норвегії та Литви. Поліція Львівщини опублікувала відео з нагрудних камер, на якому видно, як патрульні допомагали людям вибратися з понівечених будинків після атаки. Нагадаємо, РФ здійснила комбінований удар по Львівщині 5 жовтня. Атака на Лапаївку під Львовом забрала життя 4 людей, серед них 15-річна дівчина і ще 8 поранених. Армія РФ випустила по Львову та області 78 БПЛА і 12 ракет, зокрема Х-101, «Калібр» і «Кінжали». За даними моніторингового сервісу Heavens Above, саме в цей час над Львівщиною пролетіли 9 китайських військових супутників та один оптичний апарат. На висоті близько 700 кілометрів вони проводили оптичну, радіолокаційну та радіоелектронну розвідку і могли передавати Росії супутникові дані для обстрілів українських міст.
Давайте мені руку, головне, що ви є живі. Все решта це є з вами рятувальники, все добре.
У польському селі Юречкова триває польсько-українська експедиція з пошуку та ексгумації останків вояків УПА. Роботи почалися 30 вересня. Про проміжні результати нам розкаже Андрій Наджос, заступник міністра культури України. Пане Андрію, вітаємо вас. Розкажіть, чи є вже важливі знахідки в Юречкові і як просуваються роботи нині?
Вітаю, студія. Дійсно, роботи почалися в минулий понеділок. Ми працювали, експедиція українська працювала 5 днів, але, на жаль, погодні умови складалися таким чином, що 2 з 5 робочих днів були такі великі дощі, і вони завадили проведенню робіт. Фактично 2 дні експедиція не працювала. Але за період проведення робіт було досліджено квадрат близько 240 квадратних метрів.
Були здійснені зняті верхні слої ґрунту, але, на превеликий жаль, ми сьогодні не можемо сказати, що якісь речі були віднайдені. Тобто, швидше за все, триває така розвідка безпосередньо на землі. Ми маємо більшу територію дослідити. У нас ми отримали дозвіл від польської сторони на проведення робіт більше 500 квадратних метрів. От щоб половину ділянки ми дослідили, половину решти ділянки ми будемо досліджувати додатково. Але тут я б хотів сказати, послатися на практику проведення таких робіт польською стороною. Наприклад, в селі Пужники, до того, як було знайдено місця масового поховання, польська сторона 5 разів виїжджала на територію. Відповідно, 5 разів вони нічого не могли знайти, а вже на шостий раз вони визначили місце масового поховання, і після цього в цьому році була проведена ексгумація. Тобто це, в принципі, нормальна історія. З першого разу не все може вдатися знайти, але принаймні тиждень делегація, експедиція відпрацювала. Я ж кажу, знайшли, проведені роботи були на 240 квадратних метрах ділянки і плануємо продовжити ближчим часом. Експедиція буде знову виїжджати на місце ближчим часом.
Пане Андрію, посол України у Польщі Василь Боднар напередодні повідомив, що Польща і Україна домовилися про нові експедиції, зокрема в Углах на території Волинської області в Україні та в Гуті Пеняцькій у Львівській області. Коли там почнуться роботи?
Якщо ми говоримо про пошукові або ексгумаційні роботи, звісно, все пов'язано з природою. Тобто не можна роботи проводити пізньою осінню, такі роботи неможливо проводити взимку, а по факту активна експедиція може працювати десь від 5 до 6 місяців протягом року. В цьому році ми провели два етапи робіт в двох місцях: це Тернопільщина, село Пужники і Львів. Власне, Львів ми ще це досьє не закрили, оскільки було ексгумовано вояків польської армії, і ми на сьогоднішній день готуємося до перепоховання в селі Мостицьке цих ексгумованих осіб. Паралельно ми проводимо ДНК-аналізи, але, власне, ми історію закриємо тоді, коли перепоховаємо поляків, які були ексгумовані на території Львова.
Паралельно, як я вже зазначив, ми проводимо Юречково і село Угли, воно дійсно є в наших планах, але з польською стороною, коли ми цей процес розблоковували на початку цього року, ми домовилися, що ми рухаємося поступово. Ми не можемо починати одночасно 2-3 проекти, оскільки, по-перше, саме головне, Україна перебуває в стані війни. У нас четвертий рік війни з Російською Федерацією. І от вчора ми бачили, який масований з суботи на неділю, який масований удар дроновий і ракетний був нанесений по Львову. Відповідно, безпекові моменти ми обов'язково враховуємо і рухаємося крок за кроком. Поки ми не відпрацюємо Юречково, нам буде складно приступати до робіт в Углах, але те, що ексгумації будуть тривати, це точно. Українська сторона на це налаштована, польська сторона на це налаштована. Ми закликаємо в різних аспектах не політизувати цей процес, але оскільки коли з'являється політика в такому чутливому питанні, як спільна історія між Україною і Польщею, завжди такі процеси ставляться на паузу. А ми дуже б не хотіли ставити на паузу те, що стояло на паузі останні 10 років. І, власне, тільки в 25-му році ми почали активну роботу. Тому закликаємо до спокою, політики тут не буде, а налаштованість у Польщі, України.
Дякуємо вам, пане Андрію. Це правда. Дякуємо. Це був Андрій Наджос, заступник міністра культури України. Він розказав про пошуково-ексгумаційні роботи в Юречкові на Підкарпатті у Польщі. Там роботи ще триватимуть, ще половина території буде досліджена. Опозиційна проросійська партія АНО, тобто Акція незадоволених громадян експрем'єра Андрея Бабіша, перемогла на парламентських виборах у Чехії. За результатами обробки усіх голосів вона отримала 34,5%. Друге місце дісталося правлячій коаліції «Разом» на чолі з Петром Фіалою. Третє – партії «Мери і незалежні». Андрей Бабіш – чеський мільярдер, євроскептик і правий популіст, виступає за скорочення підтримки Києву і якнайшвидше повернення українців на батьківщину. Після перемоги у коментарі Суспільному він заявив, Україна не готова до вступу в Євросоюз, а снарядну ініціативу має організовувати НАТО. У неділю президент Чехії Петр Павел провів консультації з 5 лідерами партії, що пройшли до парламенту. На початок листопада він скликає установчу сесію Палати депутатів. І лише після чинний уряд зможе подати у відставку.
Pokud jde o pověření, tak samozřejmě pověření sestavením vlády nebo jednání o sestavení vlády je ještě předčasné.
Мандат на переговори про формування уряду Чехії поки що передчасний. Про нього буде сенс говорити, коли почнуть вимальовуватись якісь обриси уряду, який мав би шанси отримати підтримку Палати депутатів.
Bude mít smysl o něm hovořit až v době, kdy se nějaký půdorys vlády, která by měla šanci získat podporu sněmovny, začne rýsovat, ale od toho jsme ještě daleko.
Результати цих виборів не лише підтвердили, що більшість наших громадян не хочуть крайніх політичних поглядів, а навпаки, бажають збереження прозахідної орієнтації нашої країни.
Pokud jde o
У Грузії спалахнули масові протести після місцевих виборів. Правляча партія «Грузинська мрія» оголосила про перемогу у всіх містах і муніципалітетах країни. За офіційними даними ЦВК, мер Тбілісі Каха Каладзе набрав 77,4% голосів, а партія – понад 76% у столиці. Вибори у Грузії відбулися без участі більшості опозиційних сил, зокрема Єдиного національного руху та коаліції за зміни, які оголосили бойкот. Після оприлюднення екзитполів у центрі Тбілісі спалахнули протести. Частина учасників рушила до президентського палацу. Поліція застосувала сльозогінний газ, перцевий спрей і водомети. МВС повідомило про 14 постраждалих правоохоронців і кількох затриманих, серед них опозиційні лідери та організатори протесту. Їм висунули обвинувачення у закликах до насильницької зміни влади та участі в групових актах насильства. Тепло, світло та турбота на фронт. Окопні свічки для українських військових виготовляли у Варшаві 5 жовтня. Акцію до Дня захисників та захисниць України організував Євромайдан Варшава. Імпровізоване виробництво розгорнулося на Замковій площі у середмісті польської столиці. Люди різали картон, наповнювали ним бляшанки, плавили віск і заливали його до середини. Готові складали у коробки і бралися за нові. Дехто приходив з власними матеріалами. Усі виготовлені під час акції свічки організатори передадуть бригаді «Холодний Яр», а ті за потреби розподілятимуть між підрозділами. У Євромайдані кажуть, кожна свічка – це не лише джерело тепла, а й символ підтримки і вдячності нашим героям.
Tak, ja nie przyniosłam ich tak za dużo, nie miałam, ale
Я принесла трохи бляшанок, багато не мала, і свічку, але я вважаю, що про війну треба постійно говорити, бо ми все менше про неї говоримо. Коли є така акція, я завжди намагаюся брати в ній участь і просто підтримую Україну від самого початку війни. Це також наша війна, не лише України, але й наша. Країна, на яку напали, має бути підтримана, тим паче, що вона так героїчно захищається.
Свічка є символом тепла і світла, якого так зараз бракує нашим військовим на фронті. Це є також наш спосіб передати те, що ми пам'ятаємо про них, передати нашу віру в них, передати нашу підтримку, аби вони пам'ятали, що за тисячі кілометрів тут у Варшаві є люди, які кожного дня дякують їм за їхній неймовірний вклад, за їхню сміливість.